Інтерактивна підтримка через Інтернет. Користувач може одержати інтерактивну довідку від корпорації Microsoft не лише за допомогою браузера, а й скориставшись кнопкою «Поддержка» у вікні Центру довідки та підтримки. Відкриється вікно, що містить зліва три головні посилання, які дають можливість скористатися такими засобами. Перше. Запрос к удаленному помощнику. Віддалений помічник дає іншому користувачу змогу підключитися до вашого комп'ютера через інтернет і допомогти вам вирішити проблеми. Форум пользователей Windows. У ньому беруть участь користувачі операційної системи Windows X P, які обмінюються інформацією та можуть відповісти на різноманітні запитання. І третє – це технічна підтримка Microsoft. Клацнувши тут, можна одержати відповідь від фахівців з технічної підтримки щодо використання будь-яких продуктів корпорації Microsoft.